Вы наводите слепых на столбы уже два года. Я и те, кого я знаю из наших, в тотальной нищете. Я впервые в жизни почувствовал, что такое нищета. Работаю на двух работах, без выходных и уже в долгах. Работаю каждый день и каждый месяц, все беднее. Уже не хватает на обычное существование. Да и канадцы местные тоже не процветают в своей массе, как я вижу. А, как Канада, а так Канада страна хорошая, но работать на этих низовых работах – это работать в минус. Прямо рабство. В прямом смысле за еду работаем, при этом стираются, стираться в пыль нужно. Ну, е, друзі, ще раз хочу, хочу підкреслити, що це простий нормальний діалог, так, двох людей. Я не маю нічого проти цієї людини, нічого поганого не кажу. На цей його коментар я задав йому одне просте питання. Так, а чого не їдете з Канади? Вам подобається бути рабом? Ну, це ж якби зрозуміло, так? Тобто, якщо людина знаходиться там, де в неї нічого не виходить, де вона ледь-ледь зводить кінці з кінцями, де все погано, де все не так, як потрібно було би для життя нормальної людини, то чому не поїхати звідти? Навіщо мучитися? Навіщо втрачати кращі роки свого життя? Е, він мені відповів, е, некуда їхати. Некуда їхати. Немає куди їхати. Повертаємось знов-таки до статистики. По різним даним, від шести з половиною мільйонів до десяти, більш десяти мільйонів українців виїхали з України. Тобто мільйони українців в такому ж самому становищі, в такому ж самому положенні виїхали з України, і вони знайшли, куди їм поїхати. Так? Тобто з цих мільйонів тільки скільки? Ну, тисяч двісті п'ятдесят зараз в Канаді, так? Приїхало триста, скільки та поїхало, тобто тисяч двісті п'ятдесят, тобто нуль цілих хрен десятих відсотків від всіх українців, які виїхали з України, зараз знаходяться в Канаді. Тобто мільйонам українців є куди поїхати, так? У українців зараз є можливість, якої не було ніколи, знайти своє місце, знайти свою країну. Українцям зараз відкриті всі двері, так? Сполучені Штати Америки, європейські країни, азіатські країни. Тобто вибір, он ось, він, він не лімітований, не лімітований. Шукайте, де вам краще. Ні. Це, це, ця людина пише, пише а, некуда їхати. Е, я вам хочу сказати, що інша країна, от тут, от, от, від Канади, навіть летіти туди не треба, купляти квитки на літак. Сів на машину півтори години, і ти в Сполучених Штатах Америки. Півтори години ти в Сполучених Штатах Америки. Зовсім інша країна. На Сполучені Штати Америки оргазмують багато українців, там, от би там це саме. От вона, рядом. А ви кажете, їхати нікуди. Чому вам, от конкретно вам, мільйонам українців є куди поїхати, мільйони українців знайшли, куди вам їм їхати, а конкретно вам немає куди їхати. І я йому е, так і відповів, так, що їхати, щоб не відчувати себе рабом. Е, він мені написав: ви можете, можете мой камінь, камінь прийняли як камінь в свій огород? Ні, не, я не, не камінь в свій огород приймаю. Я намагаюсь е, допомогти розібратись з ситуацією, так, щоб, е, тому що це проблема. Так, дуже багато українців зараз, ну, багато українців зараз в Канаді, вони перебувають в важкому становищі, так? Е, і треба просто вирішити людям, а що робити. І ми за- зараз з вами зібрали сьогодні внепланово для того, щоб розібратись, а що ж робити. Так, вы можете мой коммент принять как камень в свой огород, но это не так, и это не камень в огород Канаде. Вы все правильно вещаете, но реально большинству украинцев здесь очень тяжело в финансовом плане. И, уч- плане. И учтите, что большинство не собиралось никуда эмигрировать и не готовились к этому, как, например, вы. Большинство работает на тяжелых работах за копейки, пребывая в унизительной нищете, и большинство из этого состояния никуда не поднимется. Сама Канада мне нравится, и вы позитивный и благодатный человек, но часто происходит диссонанс, когда сравниваешь реальность и ваши ролики, которые не носят исключительно оптимистический и позитивный э, характер. Дякую, <laughs> дякую за позитив, але давайте ми з вами будемо зараз розбирати е, цей коментар також покроково, так? Э, украинцев большинству, вы, прав, вы все правильно вещаете, но реально большинству украинцев здесь очень тяжело в финансовом плане. Так, я з цим згоден. І не тільки українцям важко в фінансовому плані, але українцям так, українцям дуже важко в фінансовому плані, і на це є причини, так? На це є конкретні причини. Перше, це українці погано знають або взагалі не знають англійську мову і навіть не намагаються її покращити. Переважна більшість українців такі. Вони нічого не роблять, вони не займаються англійською після роботи, вони не, не роблять жодних зусиль покращити свою англійську мову. А, переважна більшість українців не розуміли навіть, куди вони їдуть. Вони не готувались, вони не, нічого не знали про Канаду. Вони їхали наобум. Вони приїхали наобум і продовжують жити в Канаді наобум. А ось повезе, а ось уряд Канади прийме якийсь там закон, все роздасть і все буде добре, так? І це також е, причина, так? Переважна більшість українців не йде навчатися в Канаді, не покращує, не підвищує свої скіли, щоб вони підходили під канадські реалії, так? І, звісно, ну, будуть важко працювати і будуть е, низькокваліфікованою робочою силою, і вони ніколи не зможуть вирватися з цього колу, так? Чому це так, ми, я вам скажу трошки пізніше. Йдемо далі. И учтите, что большинство не собиралось никуда эмигрировать и не готовились к этому, как, например, вы.
Ви це кажете після двох з половиною років війни? Ви все ще два з половиною роки війни пройшло. Ви все ще повторюєте це, цю е, тезу, ніхто не готу-, не готувався, і я, як ви. Ну, а я тоді вас запитую, а чому? А чому ви не готувалися? Якщо ви приїхали зараз, і вам зараз в Канаді важко, але програма cuaet відкрита була два з половиною роки тому назад. У вас було два з половиною роки, ви подалися два з половиною роки тому назад на візу, щоб отримати візу, так? Чому ці два з половиною роки, поки ви збирались їхати в Канаду, ви не готувалися? Чому ви за два з половиною роки не вивчили англійську? Чому ви за два з половиною роки не отримали необхідну для Канади професію, щоб приїхати в Канаду і у вас була нормальна робота, нормальна заробітна плата? Чому конкретно ви, от кожен, от конкретно ви, не взагалі так загалом, я знаю, що люди люблять розпотякувати взагалом, от багато людей, да не, не треба казати за багато, от конкретно собі задайте питання, чому конкретно я не підготовлений до Канади, не готувався до Канади. Хто в цьому винний? Канада чи я? Це якщо ви приїхали зараз, не готові, так? Якщо ви приїхали в Канаду два роки тому назад, скажімо так, як приїхала більшість українців, так, два, навіть більше двох років тому назад, то чому ви за два з лишнім роки ще не довели себе до нормальної кондиції в Канаді, не підготувались? Чому? Ну це ж не Канада винна, що ви за два з лишнім роки не змогли вивчити англійську мову, не змогли отримати нормальну професію в Канаді, так? Це ж не Канада в цьому винна, це знов таки задайте конкретно собі, на що я витратив два роки в Канаді. На те, щоб працювати зранку до ночі на двох роботах і, і без якоїсь перспективи? Ну, скажіть собі, відпові-, від-, від-, відповістіть собі на просте питання. Не треба казати за всіх, конкретно за себе. Чому ви не готові до Канади? Як був готовий я, наприклад, так? Може, тому що я не їхав на бум, а і не очікував, що я приїду, а там буде як буде, а тому що я розумів, що я буду їхати в іншу країну, і я дійсно готувався, так, да, да. Це друге. А, йдемо далі. Так, сама Канада мне нравится, и вы позитивный, благодатный человек, но часто происходит диссонанс, когда сравниваешь реальность и ваши ролики. А, а немає дисонансу між моїми роликами і реальністю. Просто у кожної людини інша реальність, так? Моє, моєї реальності життя таке, так? В моїй реальності я знаю багато українців, які приїхали в Канаду по програмі cuaet, в яких все добре, в яких все гаразд. Люди Працюють, відпочивають, заробляють достатньо грошей на все, що їм треба, живуть повноцінне життя. Це, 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 це мій світ, так? Тобто це реальність, яку я бачу, яка оточує мене. Вас оточує інша реальність. І я це також розумію, так? І ви можете знімати е, відео про вашу реальність. Це буде ваша реальність. Але чому я роблю відео про мою реальність? Тому що я хочу, щоб ви побачили, що є інша реальність. І ви спробували змінити свою реальність на ту реальність, яка оточує інших людей. Так? Для цього вам треба змінитись е, самому. Для, для цього вам треба щось змінити е, в своїх підходах, в своїх поглядах і почати все спочатку, так? Або що, ну, почати щось таке, робити щось таке, чого ви ще ніколи не робили. І це змінить ваше життя.